Вітаю! Сьогодні, як ніколи, хочеться відволіктись від того жахіття, в якому ми живемо, і дати своїй нервовій системі можливість перезавантажитись та отримати хоч якісь позитивні емоції. А що може бути краще, ніж улюблене хобі? Тому я хочу розпакувати ось цю бюджетну лялечку Клео де Ніл та подивитися, чим вона відрізняється від базової. До речі, у мене зараз виникла така думка, що я розмовляю <laughs> сама з собою, бо в мене дуже мало підписників, моє відео майже ніхто не дивиться, і тому це, мабуть, виглядає досить дивно. Але все ж таки я і моя поїхавша кукуха запрошую всіх моїх уявних друзів долучитися до мене та розпакувати ось цю лялю. Цю лялю я придбала на промі за 600 гривень, на неї була знижка. Ще там продавалися ляльки в труні, але, наскільки я знаю, вони не мають шарнірів. Ця лялька з шарнірами. Мені це більш до вподоби, якщо чесно, бо хочеться якось поставити її в гарну позу, щоб вона була така жива, цікава. А якщо лялька нерухома, то якось не дуже. Так, ця лялечка з шарнірами. Яке в неї гарне взуття. І мені цікаво, чим вона відрізняється від базової. Ну, зрозуміло, що там більше наповнення, що там є різні аксесуари і є пет. Але мені, якщо чесно, всі ці аксесуари не дуже цікаві. Навіть пети мене якось не визивають ніяких емоцій. Тому хочу дізнатися, чи є смисл купувати саме таких ляльок. Вони набагато дешевше і чим їхня якість відрізняється від базових. Клац-клац. Так, да. І цікаво, а ці також з штирем в голові зі цвяхом. Боже, який це завжди стрес звільняти ляльку від резиночок.
Так, мені, мабуть, знадобляться ножиці. Чи може я все ж таки зможу їх порізати так? Так, мені вдалося звільнити ляльку, не пошкодживши її. В голові у неї дійсно також є три цвяхи. В неї коротке волосся. Чи мені так здається? Непогане, м'якеньке. До речі, виглядає навіть краще, ніж у базових, коли їх достаєш з коробки. Так, є шарніри в ручках. Рухливі, добре тримаються. Взуття. О, метал взуття завжди красиве і цікаве. Гарна прикраса на шию. Так, мол 2021 року. Цікава сукня. Приємна на дотик. Вона не виглядає як бюджетна. Цікаве поєднання золотистого кольору та насиченого синього. Обличчя рівне, голова тримає форми. Ага, я так розумію, що різниця в тому, що в цієї лялечки немає грудного шарніру. Так, шарніру нема в грудях. Трошки треба привести до ладу її волосся. Ну, загалом вона мені подобається, яка вона гарна. І в неї такий досить наповнений образ. Є навіть сумочка у вигляді пірамідки. Зараз я її достану. Ось така золотиста пірамідка з оком. Боже, вона навіть відкривається. Так, вона відкривається. Ну, я загалом задоволена за таку ціну. Така гарна лялька. Чому б і ні?
Вона не виглядає зовсім як бюджетна. Навіть навпаки, мені здається, без отої кількості аксесуарів, ну, виглядає набагато краще, тому чому б і ні, чому б і не купувати саме цю лялю. Тим паче, що, як показує досвід, то всі ці аксесуари, вони лежать десь окремо в якійсь коробці. Всі ці пляшечки з водою, їжа. Гарна і непогана лялечка за свою ціну. В мене ще є ось така Клео де Ніл. Вона вже з грудним шарніром. Цю ляльку я вже робила сама. Трошки її змінила. Ну, молд в них однаковий. Ця така більш гламурна, а ця в мене така моторошна, напівжива мумія. Ну, звісно, я її вже купувала трошки пошкоджену, тому я з неї зробила ОАК. А ця лялечка буде в мене в такому вигляді стояти на поличці. Я дуже задоволена. Задоволена. <laughs> Супер! В підсумку можу сказати, що я задоволена повністю цією лялечкою. Вона мені сподобалася. Сподобалася ціна і якість. І тепер я буду придивлятися до таких ось бюджетних серій.